Слухайте, поки ми оце спали, ми проспали, для нас мир готують, тільки якийсь дебільний. І Україну взагалі не питають, і українців не питають. Зараз же ж умови стоять, щоб ввести російську мову в Україну і вернути цю руську православну церкву, де вісімдесят відсотків цих попов всегда були КГБшниками і збирали всю інформацію, передавали туди повище. Що значить російська мова? Це завжди для окупанта привід ступити ногою на чужу землю і сказати: ми спасаємо своїх, тут русскоговорящие, там їх треба спасати. Знаєте, в чому проблема? Їхня ж задача дуже проста, щоб Україна була рабами. Понимаєте? Все, є навіть граньоні пліти, отакі граньоні пліти, на них написано, що Росія ніщо без українського жита, хліба, моря, чорнозема і українських ресурсів, і українських людей. Бо вони ж як людей сприймають в Україні, як це я про рашку, як апендицит, який завжди був типа десь там вільний, поняли, на території С Н Г, але насправді вони Україну вважають територією Росії, іде за типа мниму свободу і кусок хліба, а нами користуються як просто рабами, які типа в апендициті колишнього С Н Г а, займаються чорною роботою. Добувають уголь, пшено, жито, хліб, обезпечують всю жизнь, блін. Україна забезпечила ту рашку. Всю жизнь вообще. І Росія без України ніхто, блін, і ніщо. Без Чорного моря, без наших ресурсів, чорноземів і наших людей. Тут даже Москву не, не москвичі, блін, строїли. Понимаєте? Вот така от історія.